Ото, що одна із складових, яка тримає хлопців на цьому світі, на війні, це любов до матері, до жінки. І ось народився такий вірш, який я хочу посвятити не тільки жінкам, а і тим, кого люблять, хто любить жінок, воїнам батальйону Айдар. Говорити багато не хочу і не треба, лише мрії летять десь за небо край, ясні очі твої, крапля синього неба, бути поруч з тобою, повір, це вже рай. Ти не будеш моєю тією одною, ні на вік, ні на час, ні на мить, та ти стала для мене тією весною, що відновлюєш сили і крила несуть у блакить. О, жіноча краса, ти п'янка і зваблива, потонув не один чоловік у тобі. Будь коханою ти і до віку щаслива, твоє серце ніколи хай не знає журби, хай сміються завжди твої очі волошки. Будь бажаною завжди, як сонячний день, мені б миті отої краплиночку трошки, щоб нести тебе, мила, на крилах пісень. Це наші українським жінкам, які, ще раз повторю, які тримають наших хлопців.